Сьогодні етнофестиваль завітав до закладу дошкільної освіти номер одинадцять «Горобинка», де з нетерпінням нас чекає гурт «Буковинські горобинки». Боже світло в хаті запалімо і славімо нашого Христа, тих, за ким сумуємо, пам'янімо добрим словом в різдвяні свята. Помолімось разом за Вкраїну, що торує свій тривожний шлях, за дітей, батьків, за всю родину, за надію в люблячих очах.
Дітки, ви знаєте, сьогодні незвичайне заняття. А знаєте чому?
Тому що сьогодні свято. Так, сьогодні Різдво.
Все вірно, сьогодні велике свято, Різдво Христове. А хочете, я вам розкажу, розповім цікаву історію про це свято?
Так. Дуже цікаво.
Дві тисячі років назад, дуже давно було це, у Віфлеємі, не в царських палатах, а в звичайній печері, де ночувала худоба, народився Спаситель світу, маленький Ісус.
Це син Бога?
Так, це був син Бога. І одразу на небі засяяла зірка, яка сповістила всіх про народження Спасителя. Першими побачили тут цю зірку пастухи. Вона вказала їм шлях до печери, і вони прийшли, щоб поклонитися маленькому Ісусику. З тих пір люди в усьому світі святкують цей день. Люди співають пісні, прославляють Сина Бога у колядках і щедрівках, ходять один до одного в гості, накривають стіл, святкують. А ще у різдвяний вечір на небі одна із зірочок найяскравіше сяє, нагадуючи нам про велике диво і про початок різдвяного свята. Та кажуть, якщо подивитися на неї та загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Можливо, і наші бажання сьогодні здійсняться. Як гадаєте, дітки, вірите в дива?
Так.
А у вас є найзаповітніші бажання?
Так. Так. Я хочу нову ляльку, а я гарну сукню. Я мрію про крутий конструктор. А мені треба на менше з батьками ходити у похід. А мені потрібні теплі рукавиці.
Лєрочка, а чому ти мовчиш? Якась ти сумна. У тебе щось сталося?
Я знаю, чому вона сумує, бо її татко на війні, і це Різдво вони знову будуть не разом.
Що ж робити?
Я знаю, що треба робити. Давайте усі разом забажаємо, щоб Лерочкин тато повернувся додому. Так.
І, і ви що, дітки, ви всі готові відмовитись від своїх бажань заради цього?
Так, ми готові.
Я пишаюся вами. Тож давайте візьмемо за ручки і всі разом цього попросимо.
Як упаде різдвяний сніг, і побіліє світ увесь, прийде ангелик на поріг, і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес.
Прийде Дякую тобі, Ангелику, що завітав до нас. Ми тебе дуже чекали, так, дітки?
Так.
Дякую тобі. Дітки, це справжнє диво. Ангел до нас прийшов, так? В Різдво бувають різні різні дива. Потрібно неодмінно вірити в це. Це справжні дива. Ангелочок до нас завітав. І нам хоче допомогти. Напевно, він вже знає.
Я знаю, знаю, що треба робити.
Дітки, ви чуєте? Хтось іще до нас поспішає.
З хати до хати, щоби вам сказати, яка новина, що пречиста діва породила сина, Господнього сина, що пречиста діва породила сина, Господнього сина. Збираються люди, йдуть колядувати в місті і в селі. Співають пісні, як ангели в небі, Діві Марії. Співають пісні, як ангели в небі, Діві Марії. А пастирі встали, звістку зірвали, бачать ясная зоря. Беруть по ягняті, несуть на одвірок Господнього сина. Беруть по ягняті, несуть на одвірок Господнього сина. Йдем з хати до хати, щоби вам сказати, яка новина, що пречиста діва породила сина, Господнього сина, Що пречиста діва породила сина, Господнього сина. Ми не дарма сюди прийшли. Сам ангел Господній нам дорогу вказав і розповів, що сьогодні тут відбудеться диво.
Тату рідний.
Донечко моя, оба.
Нехай в кожну українську родину прийде довгоочікуване диво, і кожна дитина дочекається свого татуся.